Підвісні рослини-це чудовий елемент декору для вашого дому, але їх полив може бути незручним, особливо якщо у вас високі стелі. Щоб спростити собі життя, можна зробити підвісну систему, яка дозволить опускати рослини до зручної висоти для поливу, а потім підняти їх назад без використання сходів або табуреток і без розлитої води на підлозі. Ось як це працює, і детальний опис, як зробити таку систему самому. Що знадобиться для підвісної системи поливу? Для цього проекту вам знадобиться кріплення та міцний шнур. Для шкірної рослини потрібно два гачки, якщо у вас вже є гачки для рослин на стелі, то знадобиться лише один, та шнур, який досягає від стелі приблизно до рівня пояса. Для правильного монтажу гачків знадобиться детектор каркаса та дриль з тонким свердлом. Також варто вибрати горщик з піддоном, щоб уникнути потрапляння води на підлогу. Як встановити систему? Спочатку знайдіть каркасну балку у стелі недалеко від стіни, де можна встановити інший гачок. Просвердліть отвір у бальці та вкрутіть стельовий гачок. Потім знайдіть каркас у сусідній стіні, просвердліть отвір на зручній висоті від підлоги та вкрутіть інший гачок. Далі прив'язайте один кінець шнура до верхньої частини підвісу для рослини. Протягніть шнур через гачок у стелі та підніміть рослину до стелі. Зав'яжіть петлю та зачепіть її за гачок на стіні, це фіксує рослину у верхньому положенні. Потім опустіть рослину до зручної висоти для поливу, зав'яжіть другу петлю та зачепіть її за стінний гачок. Як позначити петлі? Щоб підняти та опускати рослину, просто зніміть верхню петлю зі стінного гачка та опускайте рослину до нижньої петлі. Можна позначити одну з петель маркером або стрічкою, щоб легко відрізняти їх. Також можна надійно прив'язати нижній кінець шнура до гачка на стіні заміну петлі, це змінити ризик плутанини. Безпека підвішування. Щоб шнур не зісковзував зі стельового гачка, переконайтеся, що його отвір дивиться у бік, протилежний до стіни. І, звичайно, завжди фіксуйте петлі на гачку, перш ніж відпускати шнур, інакше рослина впаде. Також важливо, щоб стельовий гачок був не далі ніж півметра від стіни, більше відстань створює безпечний кут і може стати причиною аварії. Ця система не підходить для підвішування рослин посередині кімнати.